Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Нещодавно медіакорпорація Китаю опублікувала 10 найважливіших новин в Китаї та за кордоном у 2023 році. Перш за все, давайте спочатку дізнаємося про найважливіші новини у Китаї у 2023 році. Вся партія глибоко вивчала та упроваджувала ідеї Сі Цзіньпіна про соціалізм із китайською специфікою в нову епоху. Разом зі зниженням рівня контролю COVID-19 із категорії А до категорії В, Китай домігся великої вирішальної перемоги у профілактиці епідемії нового коронавірусу та боротьби з ним. У 2023 році загальний обсяг виробництва зерна в Китаї досягне понад 1400 мільярдів кілограмів, встановивши новий рекорд. Китай успішно провів 31-шу Всесвітню літню універсіаду та 12 Азіатські ігри у Ханчжоу. Далі ми дізнаємося про головні міжнародні події у 2023 року. Почався новий виток конфлікту між Хамас та Ізраїлем. Китай виступив посередником у відновленні дипломатичних відносин між Іраном і Саудівською Аравією. Продовжувався російсько-український військовий конфлікт. Регулювання та управління штучним інтелектом стало новим глобальним викликом. Спікера Палати представників Конгресу США уперше в історії усунули з посади. Далі давайте звернемо увагу на основні новини цього тижня в Китаї. 26 грудня ЦК КПК у будинку народних зібрань у Пекіні провів симпозіум, присвячений 130-й річниці від дня народження товариша Мао Цзедуна. На симпозіумі генеральний секретар ЦК КПК, голова КНР та голова Центральної військової ради Сі Цзіньпін виступив із промовою. У своїй промові Сі Цзіньпін наголосив на важливості просування великої справи, ініціатором якої був товариш Мао Цзедун, і закликав докласти зусиль для перетворення Китаю на могутню державу та всебічного просування процесу відродження китайської нації за рахунок модернізації в китайському стилі.
На засіданні Політбюро ЦК КПК з критики та самокритики було зазначено, що на основі досягнення у теоретичній навчальній програмі партії необхідно об'єднати потужну силу для побудови сильної держави та національного відродження. Сі Цзіньпін зажадав від членів Політбюро ЦК КПК взяти на себе керівну роль у відстоюванні концепції розвитку, орієнтованої на інтереси людей та у досягненні високоякісного розвитку. Він наголосив, що прихильність до високоякісного розвитку є головним завданням у всебічній побудові модернізованої соціалістичної країни і має стати одним із ключових елементів у питанні керівних кадрів, про те, що означає ефективна діяльність. 25 грудня голова Центральної військової ради КНР Сі Цзіньпін на церемонії в Пекіні вручив свідоцтво про присвоєння звання генерал-полковника двом офіцерам. 22 грудня відбулася презентація списку документальних фільмів «Медіакорпорація Китаю» 2024 року, де було представлено інформацію та уривки з 50 документальних фільмів, які розповідають історію унікальної духовної самобутності китайської цивілізації та показують багатий зміст китайських історій у нову епоху. У Пекіні розпочалося будівництво демонстраційного парку медіакорпорації Китаю. 19 грудня за місцевим часом у Парижі у штаб-квартирі ЮНЕСКО відбулася світова прем'єра китайсько-французького документального фільму «Синантроп. Остання таємниця людства». У заході взяли участь понад 700 гостей з культурних та наукових кіл Китаю та Франції. Невдовзі показують документальний серіал «Медіакорпорація Китаю. 25 років позитивної молоді». Документальний фільм про дружбу та співпрацю між Китаєм та Південною Африкою. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.